ЧАРЛІ і шоколадна фабрика. Розділ 9. Дідунь Джо іде на ризик. На другий день, коли Чарлі вернувся зі школи і зайшов до дідусів і бабусь, то побачив, що не спить лише дідунь Джо. Всі інші голосно хропли. «Тсс», – прошепотів дідунь Джо і жестом підкликав Чарлі до себе. Той навшпиньки підійшов і став біля ліжка. Старий хитрюще йому всміхнувся, а тоді сягнув рукою під подушку. Коли ж її звідти витяг, то його пальці стискали старезного шкіряного гаманця. Затулившись ковдрою, старий відкрив гаманця і перевернув догори дном. Звідти викотилася одна єдина срібна 10-центова монетка. «Це мій таємний скарб», – пошепки пояснив він. «Ніхто про нього не знає. Зробимо ще одну спробу знайти той останній квиток. Що скажеш? Але мусиш мені допомогти». «Дідуню, невже ви хочете потратити на це останні свої гроші?» – прошепотів Чарлі. «А вже ж хочу», – схвильовано прохрипів старий. «Не гай часу на суперечки. Я не менше за тебе прагну знайти той квиток. На, бери гроші і біжи в найближчу крамничку. Купуй перший ліпший батончик Вонка і мерщій повертайся з ним сюди. Розгорнемо разом». Чарлі взяв срібну монетку і миттю вислизнув з кімнати. За 5 хвилин він уже повернувся. «Купив?» – пошепки спитав дідунь Джо, очі якого аж сяяли від збудження. Чарлі ствердно кивнув і показав батончик. На обгорці було написано «Вонка. Горіховий хрусткий сюрприз». «Добре», – прошепотів старий, сідаючи в ліжку і потираючи руки. «Тепер підходь сюди, сідай біля мене і разом його розгорнемо. Готовий?» «Так», – підтвердив Чарлі, – «готовий. Відкривай верхню обгортку». «Ні», – заперечив Чарлі, – «це ж ви за нього заплатили. Робіть усе самі». Пальці старого страшенно тремтіли, доки він обмацував батончик. «Немає ніякої надії», – ледь чутно захихотів він. «Ти ж розумієш, що надії немає, правда?»
Так, озвався Чарлі, розумію. Вони перезирнулися і обидва нервово захихотіли. Май на увазі, додав дідунь Джо, існує лише манюсінький шанс, що це саме та цукерка. Згоден? Так, погодився Чарлі, звичайно. Чому не розгортаєте, дідуню? На все свій час, хлопчику, на все свій час. Як ти гадаєш, з якого кінця починати? З отого, з найдальшого від вас. Відірвіть тільки малесенький клаптик, щоб ми нічого й не бачили. Отакий? Запитав старий. Ага, а тепер ще трошечки. Доривай ти, сказав дідунь Джо, бо я дуже хвилююся. Ні, дідуню, мусите самі. Ну що ж, отак от. І він віддер обгортку. Вони вдвох зазирнули під неї. Це був солодкий батончик, та й годі. Зненацька їм стало дуже смішно, і вони вибухнули з шаленим реготом. Що таке? Скрикнула бабуся Джозефіна, несподівано прокинувшись. Нічого, відповів дідунь Джо. Спи собі, спи.